Вітаю поціновувачів лампового радіо. Попався такий приймач V E F Super M п'ятсот сімнадцять з програвачем грампластинок. Їх було кілька модифікацій, а саме я принаймні нарахував чотири. Оце перша модифікація. Рамка прямокутна і посередині хвильки. На шасі три ручки, дві з яких здвоєні. Отут кращий варіант, це з литовського сайту фотографія. Тут програвач оригінальний, заводський. Так само шасі з трьома ручками. Це вже приймач з чотирма ручками шасі. Так само V E F Super M п'ятсот сімнадцять, тут надпис. Рамка заовалена і середня частина рамки пряма, але пластмасова. Це буде варіант, допустимо, номер два. Третій варіант, це точно з програвачем. Програвач заводський видно. Так само корпус прямокутний, шасі з трьома ручками, рамка заовалена, але по центру вже металеві прути і на них значок V E F Radio. Це варіант номер три. Ну і четвертий варіант, це хоч і приймач, але корпус з заоваленим, заоваленою рамкою, по центру металеві прути, значок V E F Radio, шасі з чотирма ручками, причому видно, що корпус, корпус передбачений для шасі з трьома ручками, третя, третій отвір закритий пробкою дерев'яною і добавлено два нових отвори зліва під дві ручки. Шасі від мого приймача.
Чим воно цікаве, на шасі немає заводського номера. Ну, або не там я його шукав. Принаймні у цій частині, де зазвичай вибитий заводський номер, його нема. Ось в такому стані був корпус, практично повністю облізший шпон. От видно, що сама фанера корпуса, тільки шпона декоративного як такого, ось тут невеличкі шматки. Ось такий програвач був в цьому приймачі. Це верхня кришка, видно також залишки шпону, незначні. Стан далекий від бажаного. Це вже виглядає корпус після поклейки та нанесення нового шпону. Тут вже шпон покритий маслом, відновлена, відчищена рамка, металеві прути. Ось так красиво виглядає тепер корпус. В другій частині буде про шасі та повністю зібраний приймач.